Вогонь, дим і сльозогінний газ. Так закінчився перший тур дострокових парламентських виборів у Франції. За екзитполами перемогли ультраправі. Париж вийшов на протести, підпалюють сміття та факели, а поліція застосовує сльозогінний газ. Демонстрації проти ультраправої партії Марі Ле Пен. Її національне об'єднання набрало 34% голосів. Це в 2,5 рази більше, ніж вони спромоглися набрати на минулих виборах. Макрон уже закликає до демократичного єднання у протистоянні ультраправим.
Я вражена тим, що прихильники Макрона закликають голосувати за лівих, а ліві закликають голосувати за блок Макрона. Вони просто довели нашу правоту. Ми єдині, хто захищає інтереси людей, а вони думають лише про власні посади.
Макрон ще у червні розпустив парламент. Позачергові вибори президент призначив після поразки його політсили на виборах до Європарламенту. На тих виборах перемогу також здобула партія Ле Пен. Та такий крок Макрона поки що не дав результатів, адже його блок набрав лише 21%. Він на третьому місці після демократичного об'єднання «Народний фронт». Вони набрали 29%. Прем'єр-міністр Франції також закликає не дати ультраправим перемогти.
Жоден голос не повинен дістатися національному об'єднанню. За цих обставин Франція заслуговує на те, щоб ми не вагалися. Ніколи. Якщо ми хочемо кращої долі Франції, наш моральний обов'язок не допустити найгіршого.
Марі Ле Пен та її партія відомі своєю проросійською позицією. Національне об'єднання дісталося Ле Пен фактично у спадок від її батька Жана Марі Ле Пена. Він же відомий своїми антисемітськими та расистськими висловлюваннями. Ця партія не підтримала підписання безпекової угоди між Францією та Україною. Водночас виступила проти передачі Україні далекобійної зброї та військової техніки для ударів по російській території. Національне об'єднання також проти вступу України до ЄС та НАТО. Та остаточних переможців визначить другий тур виборів. Він призначений на 7 липня. А поки що на Францію чекає ще тиждень передвиборних перегонів. Анастасія Кокалко, 5 канал.
Часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами вже о 16-й.
Я згодився на цей фільм наш тільки для того, щоб для майбутніх молодих людей зробити запис, як виглядало наше життя, коли ми були молоді. Знаєте, це моя одинока ціль в чому. Там, що про мене, то не є важне, тільки як, щоб вони знали, як виглядало життя. Україна потребує великих змін. Можемо подолати зло, коли чинимо добро. Якщо ми добре глянемо в своє минуле і в свою душу, ми повинні там побачити, що ми остаточно є також європейці, бо то Європейський Союз, дуже специфічний, а Європа – це є щось далеко глибшого. І тут Україна є цілковито, можна б сказати, вдома. Церква є одна, Христова, яка є в даному краю, яка є мати для цього народу. Ми, як християни, маємо повне право боронити себе, коли на нас хтось нападає. Це не є нехристиянське, як комусь могло би здаватися, що кожен, хто свисне по дорозі, що ми мусимо все віддавати йому. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати.
І моя мрія в житті, що так скажу, то бути людиною. Але я так не є 100% певний, що то значить бути людиною. Пригадуєте, є в старинній історії, я вже в цьому моменті не можу собі пригадати його імени, той, що ходив по базарі зі свічкою вдень. Сонце світить, а він зі свічкою чи з лямпадкою ходить. І що ти шукаєш? Шукаю людини. Значить, людей на світі дуже мало людей. Я думаю. Знаєте, я знаю, наприклад, я собі так уявляю, така постать особа, як митрополит Шептицький. Значить, то була людина.
Предстоятель Української греко-католицької церкви митрополит Шептицький очолив її на початку ХХ століття і керував нею до самої смерті у 44-му році. Зробив неймовірно багато для української церкви і всієї України. Завдяки його богословській реформі в Україні почали готувати високоосвічених священників. З його ініціативи у 1905 році відкрили Львівський національний музей, а у 14-му – Львівський університет. Хоча і Росія, і Польща були категорично проти його заснування. Був натхненником національного руху. Поміж головних ідей називав об'єднання розрідненого християнського світу по всій Україні. Меценат українського мистецтва, опікувався пластовими таборами, виховною роботою з молоддю, економікою, охороною здоров'я, сільським господарством та банківською справою.
Я завжди цікавився ним, тому що в нашій родині багато було про нього говорили. Я старався його послання, його твори читати. Але також одне дуже важливе джерело знання про нього – це були розповіді старших священиків. Я був молодий священник на парохії, але довкруги мене, знаєте, були священники значно старші за мене, які були парохами. Я з ними спілкувався, я дуже-дуже радо слухав про митрополита.
Це була надзвичайна людина. Я хочу підчеркнути людина. Бо, знаєте, дуже мало є людей. Людей, я маю тут на думці особи такого характеру, що коли ми з ними зустрічаємося, ми від них відходимо кращими людьми. Я раз його в житті бачив, то була цілком принагідна зустріч. Я не пригадую рік, може в 38-й, 39-й. Була площа, така спортивна площа, і на тій площі були учні чи студенти. Вони там різні вежі робили, різні фігури такі руханкові. Мій батько мене туди взяв, я так коло нього стояв, а раптом батько до мене каже: обернися, подивися, там митрополит. Я обернувся, заїхало авто, і в тім авті сидів такий старенький чоловік з такою буйною фризурою, з бородою, що біле вже. І тато каже, то митрополит. Я щиро вам скажу, чи я бачив його, я пам'ятаю. Але, ну, знаєте, мене більше цікавили ті фігури. Я обернувся, радше дивився, що там діється на площі. Але все ж таки бачив один раз. Я народився у Львові 26 лютого 1933 року. Моя мати згадувала, що я такий слабонький, народився слабонький, і що мене хрестили вже четвертий день після народження. Це був священник, який належав до парохії святих Петра і Павла, та що є там на вулиці Личаківській. Ми мешкали на вулиці Лисенка. Значить, батьки приїхали з Галича, жили в квартирі, оскільки я пригадую, так як мати розповідала.
Був дитиною, то бавився на тих сходах бальоном. Каже, кидав тут копу бальоном і донизу той балян біг, і він так все тішив. І був, коли в гостях, все пам'ятає, як він бавився. Що в кухні, до речі, там в кімнаті, то була та друга кімната, то де він читав, і кухня так, що також була кухня, його купали на тій кухні. Що його купали на тій кухні, такий маленький.
Мене питали таке, знаєте, як то питає, а кого ти більше любиш, тата чи маму? Більше дурне питання. Але то не треба дітей такого питати. Але я вже такий був філософ малий, що я пригадую, моя відповідь була і, і. <laughs> І тата, і мама. Батько був, мав, так би сказати, виховання економічне засадничо, а працював в банку, як урядник в банку. Мама була по фаху вчителька, вона закінчила так звану вчительську семінарію. Вона вийшла заміж досить молодо. Ну, і та й діти, мама, моя сестричка, пізніше я та й мама нам присвячувала час.
У 1933 році Львів був гарним, заможним, цілком інтегрованим у європейське життя містом, попри те, що перебував під польською юрисдикцією. Маленький Париж, так його тоді називали. Львів був другим за впливом центром науки та мистецтв після Варшави. Хоча свідома українська верхівка не полишала намагань звільнити Україну з-під польської влади. Радянська влада не полишала бажань захопити західну столицю. Утім, до 39-го року тривав мир.
Перші 6 років життя були дуже гарні для мене, спокійні. Як якісь там були труднощі, я ще був замалий, щоб їх відчути. Замітить, була п'ятниця, якщо не помиляюсь, десь коло полудня почали бомби падати на Львів. 1 вересня, початок Другої світової війни. Я пригадую, мама нас зігнала до пивниці. Чи то було наймудріше, я не знаю, в кожному разі загнала нас туди. Бомби падали.